Зеленський, Путін і Трамп зустрінуться вже наступного тижня. Підозрюваний у розкраданні грошей в армії екс-голова Луганської О Д А Гайдай вийшов під заставу. На Рівненщині бандити допомогли місцевому депутату відбитися від Т Ц К, а депутат Київради Вітренко злякався ветеранів і зачинився у кабінеті. Китай затягує війну в Україні. Соловйов в істериці. Російським пропагандистам заборонили називати українців хо**. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Катерина Пахальчук. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Заблокували авто і відбили у Т Ц К. На Рівненщині депутат Костопільської міської ради Віктор Москвич визволяти себе від військкомів покликав братків, тих, що з натяком на кримінал. Діло було четвертого серпня під час транспортування вже згаданого депутата з районного Т Ц К до центру підготовки. Так от, авто військовослужбовців наздогнала та підрізала тачка, в якій була група чоловіків спортивного вигляду. Цю інформацію підтвердили в силах оборони виданню Л Б.
Транспорт Т Ц К було заблоковано і розпочалася сутичка, розповів наш співрозмовник в силах оборони. За його словами, на місце нападу на співробітників Т Ц К та С П прибула швидка, ймовірно викликана одним з тих, хто заблокував авто центру комплектування.
У розпорядженні журналістів опинилося відео, ймовірно, з лікарем тієї самої швидкої. Медик відмовилася надавати довідку, що вони госпіталізують депутата, і вимагала від військового Т Ц К покинути салон швидкої.
Я дуже прошу мені забезпечити нормальне це. Я не можу в такій ситуації огляд робити.
Послухайте мене, будь ласка.
Отак ми зриваємо мобілізацію.
Чоловік є військовий вже.
Шановні.
Як стало відомо пізніше, депутата Москвича госпіталізували з нібито інфарктом. Як пише Л Б, на місці заворушки були й копи, але вони втручатися не стали, як і не задокументували факт перешкоджання роботі Т Ц К. Очікувано, депутат Костопільської міської ради Віктор Москвич коментувати інцидент відмовився. А як вам така спецоперація з порятунку депутата? Пишіть у коментарях. І ще одна історія про депутата. Цей теж вирішив від проблем тікати, щоправда, прикривався не міцними чоловіками, а, схоже, секретаркою. Ветерани та учасники війни з муніципальної охорони Києва два місяці намагалися потрапити на прийом до депутата Київради від «Слуги народу» Андрія Вітренка. Причина така: депутат муніципалів регулярно дискредитує.
Пан Вітренко періодично закидає в інформаційний простір пости та публікації про муніципальну охорону міста Києва, які носять відверто дискредитаційний характер.
Але пан депутат, як це буває, коли не хоче зустрічатися із громадою, постійно то хворів, то відпочивав, то виконував партійні доручення.
Завжди знаходилася причина, аби не зустрічатися з тими, хто щодня стоїть на варті безпеки міста. При цьому пан депутат без проблем знаходив можливість поспілкуватися із журналістами і в черговий раз облити брудом працівників Мунохорони.
Але через два місяці марних спроб записатися на прийом таки вдалося. У приймальні депутата призначили зустріч на сьоме серпня. Працівники Мунохорони запис уточнювали, аби точно потрапити до депутата.
Серпня, четвер, на сімнадцяту.
Четвер на сімнадцяту. А це у мене немає вибору, правильно? Це тільки одна дата.
Ну, поки що так, звичайно, дійсно буде. Я попереджаю орієнтовно, щоб люди могли побудувати свої плани і ну, підстроїти так, якщо важливий прийом.
О, добре, тоді е, четвер, сьоме серпня, сімнадцята тридцять, окей.
Пишіть адресу.
Беру аркуш зап...
Проспект Лобановського,
Є.
сто сорок чотири. Прийом буде в цьому офісі.
Ага, офіс. Слуг народу, добре.
Так, зразу тут заходите, і ми вас будемо зустрічати.
Ага, все, почув, добре тоді, дякую.
Все, тоді до четверга. Гарного дня.
А пан, там пан Вітренко буде, так?
Так, так, так.
Все, дякую. Алло, доброго дня. А, м- мені, мені позавчора телефонували, погодили зустріч з від паном Вітренко на сімнадцяту годину.
Добрий день. Так.
Хотів би дізнатися, чи все в силі.
А у нас прийом сьогодні в силі? Да, в силі. Це Шевцов, так, я правильно?
Так, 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 все вірно, Шевцов.
Да. Угу.
На сімнадцяту годину.
Да, все вірно, на сімнадцяту годину ми вас чекаємо.
І ось настав день ікс. Під приймальнею депутата зібралися з два десятки працівників муніципальної охорони, але три, два, один зустрічі так і не сталося.
Коли ми прийшли до його приймальні, виявилося, що прийому знов не буде. Пан Вітренко сховався. Хоча зустрічі з ним чекали не лише ми, а й голови О С Б Б, інші мешканці його округу.
Коли муніципали намагалися з'ясувати, чому прийому не буде, стикнулися із працівницею Вітренка, яка в кінці кінців пригрозила викликати поліцію.
Ну, це наш партійний офіс. Ви зараз заходите.
Да,
Ну, я маю право зараз натиснути просто кнопку і викликати е, поліцію, правильно? Ну, ви, ну, ви приходите. У вас є посвідчення про те, що ви можете знімати?
Я не бачу відкритості спілкування пана Вітренка взагалі зараз.
Да. І минулих багато разів ніхто не відповідає, трубку ніхто не бере. Зворотнього зв'язку ніякого немає від пана Вітренка, депутата Київради.
Після розголосу Вітренка пообіцяли зустріч у вівторок, але цього разу у муніципальній охороні кажуть, що прийдуть на прийом із журналістами. І ще кілька слів додам про власне нібито дискредитацію Мінохорони Андрієм Вітренком. Депутат неодноразово писав про те, що структура ця фактично приватна армія за бюджетні кошти.
Здається, під шумок від початкової патріотичної ідеї залучити до безпеки країни ветеранів і допомогти поліції наводити лад, виросла де-факто приватна організація з фантастичним бюджетом і жодною прозорістю. Мова про комунальну організацію «Муніципальна охорона», яка благородно отримує гроші з бюджету Києва і, як виявилося, робить із ними, що сама забажає.
А ви що думаєте про муніципальну охорону? Правду каже депутат чи просто ляпнув, а тепер боїться? Ми чи не щодня розповідаємо вам про корупційні скандали. До судів, на жаль, доходить не завжди і точно не всі, але сто двадцять тисяч кримінальних справ за корупцію в Україні вже назбиралося. Це результати боротьби з корупцією за дванадцять років. Звучить солідно, цифра так і кричить: викривають, ловлять і саджають. Хоча з останнім не точно. Видання «Тексти» з'ясувало, що з цих ста двадцяти тисяч корупційних справ лише піввідсотка вироків привели до ув'язнення хапуг.
За тими справами, що дійшли до суду протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років, вирок винесено лише шести тисячам шестистам особам. Реальне позбавлення волі, найсуворіше покарання за корупцію – п'ятсот сімдесят вісім. Це менш як п'ята десята відсотка початкової кількості справ. Решта – переважно штрафи та умовні терміни, звільнення від покарання.
Ну, є ще угоди зі слідством і служба в зе ес у як прикриття. Тому тут можу сказати лише те, що відсутність реального покарання корупціонерів мене хоч і злить, але, на жаль, не дивує. І є у нас свіжі приклади. Ми днями розповідали про справу з розкраданням коштів на закупівлю Б П Л А РФ. Серед фігурантів колишній голова Луганської О Д А і екс-голова Мукачівської Р Д А Сергій Гайдай. Так от, на початку тижня йому обрали запобіжний захід шістдесят днів у СІЗО або застава десять мільйонів гривень. Його адвокати збиралися рішення оскаржувати, бо у пана Гайдая грошей немає. І знаєте що? Вчора Гайдай виходить під заставу. Як за три дні вдалося назбирати десять мільйонів – загадка. А як вам такі покарання корупціонерів? Бути чи не бути – ось у чому питання. Вчора всі активно обговорювали новини про зустріч Трампа і Путіна. У Кремлі кажуть, що все вже погоджено і зустріч активно готується.
Был ориентир обозначен как следующая неделя, но, но я только что упомянул, что стороны приступают непосредственно к подготовке этой важной встречи. И сколько подготовка займет дней, пока, пока сказать трудно. Но, но еще раз повторю, вариант проведения встречи в течение следующей недели рассматривался, и мы к этому варианту относимся вполне положительно.
Крім того, російські ЗМІ навіть називають дату зустрічі – п'ятнадцяте серпня. Видання Fox News пише, що зустріч Трампа і Путіна може відбутися у понеділок, можливо, у Римі. Але Росія, у свою чергу, вже заявила, що у Рим Путін точно не поїде. Тут ще для довідки варто згадати, що Путін зустрічатися з Зеленським, про що говорив Трамп, фактично відмовляється, прикриваючись неможливістю підготуватися до переговорів з Україною.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
І отут Росію чекає сюрприз, бо, по-перше, у Білому домі спростували заяву, що зустріч президентів Росії та США була погоджена. Більше того, видання ей бі сі News і New York Post із посиланням на той же Білий дім пише, що Трамп точно не зустрінеться із Путіним, якщо президент Росії не проведе особисту зустріч із Зеленським. Сам Трамп, відповідаючи на запитання, чи висував він таку вимогу Путіну, відповів коротко – ні. Хоча, знову ж таки, у попередній заяві Білого дому йшлося про те, що Путін повинен зустрітися із Зеленським перед зустріччю з Трампом. Коротше, ясності у питанні буде зустріч і на яких умовах більше не стало. У свою чергу, вже видання «Суспільне» з посиланням на джерела пише, що Білий дім все ж таки готується до тристоронньої зустрічі.
Ну і поки всі думають, гадають, коли і як пройде ця зустріч, Сі Ен Ен пише, що у США та Європі вважають, що Путін погодився на переговори виключно, щоб затягнути час. І з цим важко не погодитися, бо, очевидно, Путін миру не хоче, як би він не вдавав перед Трампом. Тому поки цікаво тільки одне – як Трамп покарає Путіна, враховуючи, що десятиденний термін на мир спливає сьогодні, і чи покарає взагалі? Що думаєте? Пишіть у коментарях. І в продовження теми істинних бажань Росії. Свого бажання знищити Україну там не надто приховують, говорять про це не лише пропагандисти. Підсумки зустрічі Віткоффа і Путіна прокоментував цілий член президії Ради при президентові Росії з міжнаціональних відносин. Якогось аналізу перемовин не було, зате був черговий заклик до геноциду.
Мы хотим, чтобы Украина как государство прекратила свое существование, чтобы его военный потенциал был полностью разрушен, чтобы тот политический класс, который всегда превращал украинское государство любое в антироссию, чтобы он тоже исчез, чтобы эти люди, ну, уехали, не знаю, так мягко скажу, куда-нибудь в эмиграцию или еще куда-нибудь подальше. Но в любом случае, чтобы уже из Украины никогда невозможно было в ближайшие десятилетия и столетия создавать еще одну антироссию. Это наша цель. Исходя из этого, мы должны строить свои планы.
І це дуже добре вписується у загальну картину вимог Росії до України – віддати нашу територію. І думаю, що якщо зустріч з Трампом таки буде, Путін однозначно запропонує закріпити за Росією контроль над окупованими територіями в обмін на щось. І не виключено, що прозвучить і опублікована польським виданням УНЕТ вчора умова Росії – визнання окупації шляхом відкладання цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Але в Україні без змін. Що б не запропонував Путін і Росія, називаючи це мирним планом, українці не погодяться. Вчора КМІС опублікував результати соцопитування. сімдесят шість відсотків українців категорично відкидають мирний план Росії. Вчора ми розповідали вам про плани росіян повторно захопити Херсон. Нагадаю, за інформацією видання Сі Ен Ен йдеться про план захопити корабельний район на правому березі Херсона.
Поновлений тиск на відокремлення корабельного району від решти міста викликав занепокоєння щодо того, що російські війська можуть спробувати бомбардувати, а потім висаджуватися на рівнинній місцевості в найближчі тижні.
Росіяни у Херсоні дійсно активні. П'ять днів поспіль окупанти кабами били по одному і тому самому мосту у Херсоні. І, як каже військовий експерт Іван Ступак, Росія дійсно планує витіснити зе ес у з району Корабел.
Логіка така: вони прорізають міст, ну, поки, показують принаймні, що ми це зробимо з часом. Абсолютно повністю погоджуюсь, що, ну, рано чи пізно вони його знищать. Uh-huh. Там цими бомбами, ну, це вже питання тільки часу, я не знаю, це в днях вимірюється, в тижнях, подивимося. Українські військові змушені будуть забратися з цього острова, максимально зменшити свою присутність, і таким чином Російська Федерація виграє як мінімум в короткочасну перспективу, це безпечність для себе на лівому березі Херсонської області, там, де вони окуповують. Тобто українські військові відходять, вони більше не обстрілюють російські позиції з цього острова, не запускають свої безпілотники, і острів він перетвориться на таку собі плюс-мінус сіру зону.
Інше питання, чи реальний задум росіян? Так от, за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, висадка окупантів у мікрорайоні Корабел у Херсоні з військової точки зору малореальний сценарій.
Сценарій, що противник зараз намагатиметься висадитися у мікрорайоні Острів Корабел, з військової точки зору наразі це дуже сумнівний сценарій, тому що перед тим, як підійти до мікрорайону Острів, ворогу необхідно подолати декілька водних проток, пройти декілька островів, і це доволі непросто сьогодні. Сили оборони України відпрацьовують по всіх штурмових і форсувальних групах, які противник намагається запустити на наш берег. Щоб від одного берега до другого ворог доплив, необхідний час, і за цей час можна виявити всі ці штурмові групи ворога, тому що ми не будемо теж сидіти, склавши руки, і чекати, що противник висадиться на наш берег і почне захоплювати райони міста. Озвучувати цей сценарій зараз – це як розповідати різні сценарії про якісь малореальні події поки що.
Ну, я думаю, що наші військові напхають росіянам за шию. А ви що думаєте про херсонський план Росії? Ми вже неодноразово говорили про те, що Путін хоче затягнути час. Майбутні переговори з Трампом, якщо вони, звісно, будуть, теж частина цього процесу. Все, що треба Кремлю – час, щоб захопити ще більше, а краще все. Але, виявляється, зацікавлений у війні в Україні не лише Кремль. Видання «Телеграф» пише, що Китай теж хоче затягнути війну в Україні. Все для того, аби послабити потенціал США перед вторгненням на Тайвань. І мир в Україні стоїть на заваді цьому плану.
Китай зацікавлений у продовженні конфлікту в Україні, прагнучи скоротити американський арсенал озброєнь, який вже виснажений до небезпечного рівня через допомогу Україні та Ізраїлю. Китай вважає, що зниження боєготовності Сполучених Штатів Америки має вирішальне значення для запобігання втручанню Америки у майбутнє вторгнення Китаю на Тайвань, яке деякі американські військові оцінюють як ймовірне приблизно у дві тисячі двадцять сьомому році.
Цікаво, це з цією метою Китай хоч і таємно, але все ж допомагає Росії, зокрема обходити санкції. Тоді Трамп був правий, коли ввів нові санкції проти Пекіну, хоча Китай діями США обурився. Ну, мушу визнати, що в інтерес Китаю повірити неважко. А ви що думаєте? І якщо вже почали про санкції, напередодні Дональд Трамп ввів додаткові мита для Індії. Усе через те, що країна купує російську нафту. Так от, влада Індії обурювалася, обурювалася, а потім раз і припинила купувати нафту з Росії.
За словами джерел, безпосередньо обізнаних з планами закупівель компаній, державні нафтопереробні заводи Індії наразі відмовляються від закупівель російської сирої нафти, оскільки Вашингтон посилює тиск на Нью-Делі щодо поставок хвилею жорстких тарифів. Такі компанії, як Indian Oil Corp, Bharat Petroleum Corp та Hindustan Petroleum Corp планують відмовитися від спотових закупівель сирої нафти в майбутньому циклі закупівель, доки не буде чітких урядових рекомендацій.
Тиску США Індія очікувано злякалася більше, ніж погіршення стосунків з Росією. Враховуючи, що Індія – один із найбільших імпортерів російської нафти, здається, мені зовсім скоро Путін скаже коронне.
Нас надули, обманули грубо, как у нас в народе говорят, кинули просто.
Цікаво, чи буде після такого Путін обійматися з прем'єром Індії Моді? Що думаєте, дружба дала тріщину? Пишіть у коментарях.
І наостанок неочікувана новина з Росії. Я, чесно, і уявити не могла, що таке можливо, але російський суд визнав, що слово «хо» спрямоване на приниження гідності людини за ознаками національності.
Ось це так поворот!
І за використання цього слова у Росії навіть оштрафували жінку, яка накинулася у чаті будинку на сусіда, бо той має, імовірно, українське прізвище. Тепер питання, чи будуть російські суди штрафувати за образи ху усіх? Ну, хоча б пропагандистів, а то якось нечесно, що у Симонян і Соловйова через слово ху, а росіянку з Бурятії за одне слово оштрафували. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!